Е, двадцять шостого червня, двадцять першій тридцять по вулиці Івасюка, сорок сталося Д Т П з потерпілим. Е, Водій автомобіля ВАЗ двадцять один сімдесят один здійснив виїзд на зустрічну смугу та скоїв зіткнення з автомобілем Б М В. В автомобілі ВАЗ перебувало чотири працівники управління е, патрульної поліції в місті Івано-Франківську. Е, Водій мав ознаки алкогольного сп'яніння. В автомобілі Б М В ще було два потерпілих, це два пасажири автомобіля Б М В. Наразі стан всіх учасників Д Т П є стабільним, загрози життю немає, всі знаходяться е, госпіталізовані е, з різними травмами різної ступені тяжкості. Наразі е, дана справа переходить в рамки кримінального провадження. Сьогодні даний факт зареєстрований в єд- єдиному реєстрі досудових розслідувань. Е, Це старт е, розслідування даної справи. Паралельно до цього призначено службове розслідування щодо чотирьох наших працівників. За результатами цього розслідування будуть відповідні дії, притягнення до відповідальності. Наразі на час проведення досуд-, е, досудового розслідування і службового розслідування четверо працівників відсторонені від несення служби.
Скажіть, будь ласка, за попередніми даними, поліцейський був в стані алкогольного сп'яніння, а чи пасажири були в тверезому стані? Чи
Е, наразі маємо чотири довідки з, е, діагнозами всіх, е, всіх учасників Д Т П. Е, алкогольне сп'яніння присутнє в усіх.